Ви знаєте, якщо у політика забрати медіа або мегафон, то йому хочеться якось висловитись. І от в часи ковіду і до ковіду ще, перед великим вторгненням в Україну, мені доводилось з багатьма політиками спілкуватися, і коли ми говорили про парфуми, то їх парфуми кричать.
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 Ага, ну це, це логічно, так?
Це, це відібраний мегафон.
Так. Ага.
Тобто, якщо нема куди щось сказати, то хочеться покричати. Або як королева, щоб був якийсь шлейф. Та?
Угу.
Прийшов, а шлейф аж падав, та?
Угу.
Що він вийшов, а всі знали, що він тут був.
Угу.
Е, Наполеон був цікавий.
Угу.
Е, він пахнув дуже часто, чим пив. Е, те, що пив, тобто одеколон. І
А пиво одеколон?
<laughs> я жартую.
<laughs>
Він користувався різними одеколонами, і е, е, парфумерна вода, яка з'явилася на замовлення його е, уподобання Жозефіни, це, власне, були квіткові аромати.
Мгм. Мгм.